В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх сьогодні, дорогі, хто є у нас нині на молитві. Ми маємо сьогодні свято Воздвиження Животворящого Хреста. Будемо говорити, що означає хрест. Хрест. Сьогодні апостол Павло дуже гарно пише. І подивимось, як ми дивимося на хрест, як світ дивиться на хрест. Так? І Павло пише, що два народи, греки, які символізують розумну частину цього світу, тобто ці, які символізують мудрість людську, і євреї, ті, які символізують частину світу, які шукають знаків, а докажи, а чи це насправді. І є ще третя частина світу, який Павло каже, це ми, які віримо у глупоту, у хрест Христа. Тому подивимося, чи ми з вами розумні, чи ми з вами такі віруючі, але шукаємо знаків, чи ми з вами поістину будемо християнами, знаємо, що це означає. Бо іменно з цього моменту починається християнство. І апостол Павло дуже гарно пише, він пише до коринтян і каже: «Христос же послав мене не хрестити, а благовістити. І то не мудрістю слова, щоб хрест Христа не став безуспішним. Бо слово про хрест, він каже, це глупота тим, що погибають. Для нас, що спасаємось, сила Божа». Тобто для одних хрест – це метод тортури і вбивства, а для других – це метод спасіння. Чому люди, дивлячись на одне й те саме знамення, мають дві реакції? І далі Павло пише: «Бо написано, знищу мудрість мудрих і розум розумних знівечу. Де мудрий, де учений, де досліджувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього віку? А що світ своєю мудрістю не спізнав Бога у Божій мудрості, то Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають, ми проповідуємо Христа, розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. А для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу могутність і Божу мудрість».
Хрест. Для одних це ганьба, для других це глупота, а для третіх це спасіння. То що означає хрест для тебе? Підніміть руку, хто хрещений? Всі хрещені. Добре. То значить, ви вже маєте якесь відношення до Христа. Може, не до Христа, цього дерев'яного, а до Ісуса Христа, який був розіп'ятий на хресті, бо ви в нього хрестились. Слово або термін хрещений означає відданий йому на посвяту. Тому що означає хрест? Ви якщо замітили, всюди ви будете бачити хрести, так? Хрест тут, хрест тут, хрест на, от бачимо на цьому світильнику, хрест на храмах, хрест на цвинтарях, хрести всюди на машинах ЗСУ, всюди хрести. Хрести, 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 хрести. Тобто знамення Христа, так? А питання, а що це означає? Я коли маю можливість спілкуватися деколи з солдатами, ну і говорю, я кажу, а от ви малюєте знаками Христа машини, а для чого? Ну це просто така мітка, каже. Я кажу, то намалюйте коло. Ну, там немає різниці, що малювати, просто сказали малювати хрести. <laughs> Але чому хрест? Оберіг. Для когось це може бути оберіг. І тепер треба зрозуміти, від кого і від чого він нас оберігає. Бо якщо ми не розуміємо, то це буде звичайний, може бути як звичайний забобон. Але хрест насправді оберігає, бо це знак перемоги. Перемоги кого над ким? Перемоги коли? Коли відбулася ця перемога? Чи я є в цій перемозі? Чи я розумію цю перемогу? І тепер він каже, є три типи людей. Зараз ми подивимося, хто ми. Є тип людей розумні і красиві. <laughs> Є тип людей розумних і є тип людей, які... Тобто, хто такі розумні? Це сучасна наука, сучасний підхід до всього пояснення, що це є. Тобто, візьмемо це психологія, наука, філософія. Я не кажу, що ці речі є погані, боронь Боже. Але я говорю, що якщо ми через лише ці речі будемо дивитись на все, то ми будемо розумними людьми. Но не мудрими. Розумієте? Ми будемо розумними, но не мудрими. Бо мудрість і розум – це дві різні речі. Знаєте, чим відрізняється мудрість від розуму? Розум – це те, що ми можемо пізнати на основі всього, що ви можете пізнати. Тобто відкрити Google, чи тепер GPT-чат. Вам, певно, ще не відомо, що таке GPT-чат, але ваш молодь вже научить, що це таке є. І ви любе питання, яке дасте про Бога чи про що хочете, вам прийде відповідь. То це мудрість чи це розум? Як ви думаєте? А якщо там дуже глибокі роздумування, то це мудрість чи це розум?
Все, що вам видасть цей світ, це стосується розуму. Розумієте це? Це є розум. А що таке мудрість? Мудрість – це щось, що йде від Бога. Розум – це те, що йде від цього світу, і ми можемо використовувати різні методи цього світу, щоб бути розумними. Тому я бажаю вам бути розумними. А ще краще – бути мудрими. Мудрість – це вміння застосувати цей розум в правильний час і в правильному місці. Мудрість йде від Бога. Мудрість йде від Бога, який відкриває нам, як все створено. І, відповідно, пізніше ми підключаємо розум, і ми можемо це все вже пояснити чисто науковими методами. Ну, є ще євреї, які служать Богу, поклоняються Богу, но шукають знаків. Вони не вірять, вони не приймають. Тобто народ, який не віруючий. І каже, і ми. Тобто каже, знак про Христа, знак Христа, тобто хрест для євреїв це є ганьба. Ганьба для євреїв. Чому? Бо в Старому Завіті було написано чітко. Кожен, хто висить на хресті, проклятий. Іншими словами, що проклятих вважали ким? Людей грішників. А грішників заставляла кара. Ну, їх розпинали чи ще щось там робили. І тому, відповідно, вони вважали, що Ісус був проклятий. І тому Бог його покарав. Це була філософія євреїв. І до сьогодні вони ще тримаються, ортодоксальний іудаїзм, тримається цієї позиції, що Ісус не Месія. Його Бог покарав, бо Він себе зробив ким? Сина Божого. Він себе назвав Богом. Тому вони вважають, що це філософія Нового Завіту, це позиція прокляття. Вони далі дотримуються старозавітнього типу мислення. Греки, на відміну від євреїв, не уникали в суєвір'я, хто що звідки, вони більше розвивались у філософії. Філософії Сократа, Платона, Арістотеля і інших філософів, які заложили основу моралі, науки чи розуміння певних принципів цього світу. І тому вони більше дивились на це все з точки зору філософії. І тому, коли Павло прийшов до Афін і проповідував грекам про розп'ятого Ісуса, який воскрес, то вони з нього сміялись. Він каже: Павле, <laughs> ну, щось за дуже проста твоя філософія, і ти хочеш сказати, що оця простота має здивувати нас, розумних людей, яким ми знаємо, як все відбувається? І для них це була глупість. Що означає глупість? Дурість. Занадто все просто. Павле, занадто все просто. Розумієте? Для євреїв це позор. Каже, ви проповідуєте прокляття. Для філософії і науки занадто все просто. І каже, і є третя категорія тих, які покликані.
Чи тих самих з греків, чи з тих самих юдеїв, ми, каже, покликані, що? Пізнати Божу мудрість у Христі. То яка Божа мудрість закрита від розумних людей цього світу, від суєвірних людей цього світу у знамення Христа? Хто з вас носить таку річ? Таку штучку хто з вас носить? Маєте хрестики? Маєте? Маєте, супер. А для чого носите?
Для спасіння.
Для захисту. Якщо хтось на мене нападе, принаймні маю чим відбитись. Для чого ми носимо хрестики? Просто носимо. Середньостатистично, знаєте, для чого ми будемо носити? То, що Антоніна казала, оберіг. Захист від злодіїв. Не? Від зла, від злої сили, правда? І середньостатистичне наше мислення – це в кращому варіанті. В кращому варіанті. Це ми носимо, бо воно нас захищає. В гіршому варіанті це традиція, ми привикли, це. Ще в іншому варіанті ми не носимо, бо ми поняття не маємо, що це означає і для чого це носити. Будемо носити собі ліпше зірочку чи піктограму. Не рекомендую вам носити піктограму, бо це теж символ, тільки сатани. Це символ. Віра християнська, насправді, так, вона повна символіки. Ви бачите, образи – це все символи, символи, символи. Але за символами стоїть сила. Сатана теж має символи, і ми знаємо, що наші окупанти, які на нас нападають, вони теж позначають свої війська певною символікою. За кожною символікою стоїть певна духовна сила. І тому недаремно знак Христа на машинах ЗСУ, бо за цією символікою стоїть теж певна духовна сила. Але при одній умові. Ну, вона стоїть і не при умові, але ця сила активується насправді лише тоді, коли ми починаємо розуміти, що за цим стоїть. Що це означає. Тому що означає знамення Христа? Одного разу до мене підійшли свідки Єгови, не маю нічого проти них особистого, але їхня філософія на рахунок Христа в точності така сама, як філософія євреїв була. І вони кажуть так, от ви носите хрест. Я кажу, так, такий великий, бачите. І вони кажуть так, але ви ж знаєте, що хрест – це знаряддя тортур і вбивства римської армії. Вони просто використовували як вбивство для євреїв, ну і для всіх інших бунтівників. Бо римська армія не лише євреїв розпинала, вона розпинала всі навколишні країни і народ, яких вони окупували. Тобто це був метод вбивства насправді. Так? Чисто з філософії людської це був метод тортури, вбивства і катування. Так? Знаряддя вбивства. Ви згідні з цим? Так. І вони мені задають питання, то я кажу, так, знаю.
І вони кажуть наступне питання. То якщо б вашого тата стратили на електричному стільці, то ви б носили електричний стілець на шиї? Вони задають мені це питання. І я кажу, ви розумні, але не мудрі. Ви розумні, бо ви все чітко зрозуміли з точки зору науки, філософії і що стосується природи. Но ви не зрозуміли одного. Для чого Ісус пішов на хрест? Бо ви сконцентровані на самому хресту, а я сконцентрований на місії, яка відбулась на тому самому хресту. То чому іменно цей хрест відрізняється від мільйон інших хрестів, на яких були розіп'яті мільйон інших людей? Людина, яка на ньому висіла. Тому справа не в хресті, як в дереві чи в металі, а справа, що відбулось на ньому. І тепер каже Павло, той, хто кому буде це відкрито, бо в цьому закрита вся мудрість Божа, і той, хто зрозуміє, що відбулось на хресті, той буде мати мудрість Божу. А хто не зрозуміє, він буде мати розум цього світу. Він буде розумний, він може все пояснити, але він не розуміє того, що відбулось тут. І тому для нього це буде або все просто дуже, або глупота, або суєвір'я. А Павло каже, але для нас це що? Сила Божа. То в чому тут сила Божа? В чому, яка сила Божа є в знаменні? В чому проявилася ця сила? І іменно мудрість, каже Павло, закрита від розумних людей цього світу. Бо розумні люди цього світу шукають великої глибини. А виявляється, що Бог так упростив себе, що упростив все до простих речей. Хрест. Уявіть собі, що хрест – це портал. Так легше, може, вам буде зрозуміти. Двох світів, або навіть трьох світів. Небеса зустрілися з землею і зустрілися з пеклом. Три світа зустрілись на одному об'єкті, на знарядді тортур. На чому? На хресті. І що відбулося? Небеса помирають, щоб заплатити пеклу за природу людську. Чи це розумієте? Нас Ісус на хресті помирає. Але для чого помирає? Це факт, що Христос помер, правда? І сильної тут віри і філософії не треба, це факт, людина померла. Ну ясно, що померла, ти все, ти, слава Богу. Але питання є для чого? І що його смерть дала і дає мені сьогодні? Оце питання. І тому для розумних людей цього світу цей факт лишився 2000 років тому. Но для мудрих людей цей факт є сьогодні живий, і тому свідчення того ми носимо ці знамення.
Якщо ми носимо ці знамення, це би мало означати, що ми з'єднані з тим фактом 2000 років тому вірою. То що це означає? Що Ісус пішов на хрест, заплатив за твої і мої гріхи. Він своєю смертю переміг смерть. І коли ми співаємо в часі Воскресіння, смертю смерть подолав. І тим, що в гробах, і нам дарував життя вічне. Де Він нам дарував життя вічне? На хресті. Коли Ісус помирає, платить ціну, Він не помирає за свої гріхи. Він не помирає за те, що Він був злодій, чи римська армія його зловила на чомусь. Пам'ятаєте, Пилат каже, у ньому нема вини. Він не заслужив смерті. А євреї кажуть так, заслужив, його треба вбити. То за що він помирає? Отут якраз і закрита тайна. Реально закрита, бо люди в це не вірять. Бо розумні люди в це не вірять, тому шукають великої глибини філософії і ще щось інше. Євреї, які поклоняються Богу, теж в це не вірять, бо кажуть, це занадто просто, Месія ще має прийти. І сидять тут простаки, отакі, як ви і я, які кажуть, так, амінь. І ми з дитинства вже хрещені, ми з дитинства віддані Христу, ми все обложили хрестами. Ну, якщо подивитися, всюди хрести, весь цвинтарі, так? І це правильно, так має бути. Просто деколи ми не розуміємо, що це означає. <laughs> Бо для нас це може означати традиція, історія, бо так завжди робили, правда? І, дорогі, і потім ми не замічаємо, як ми сходимо на ту саму мудрість, розум цього світу. Тому, дорогі, що ми сьогодні святкуємо? Свято Воздвиження Животворящого Хреста. Це не свято методу тортури. Це свято того, що зробив Бог через Ісуса заради тебе, заради мене на цьому методі тортури. Тому вся справа не в самому дереві чи в металі, а вся справа у значенні, що це означає для тебе і для мене. Тому хрест – це є спасіння, це є ворота для небес. Ви розумієте, це є портал, де через віру у Ісуса, тобто який був розп'ятий на хресті, ти можеш сказати, входиш через двері в небеса. Тому Слово Боже каже, кожен, хто повірив, уявіть собі, земля – це як от храм, який ви сидите всередині. Це земля, правда? Ви звідтам зайшли з тих дверей, уявіть собі так, а звідтам з цієї кімнати вийдете. Тобто це називається, ці двері називаються народження, а ці двері називаються смерть. Правда чи ні? А тут ми собі живемо. І нам говорять, існує життя за кімнатою. Так? Тобто життя після смерті. І тепер Ісус каже, кожен, хто вірить в мене, коли помре, має життя вічне.
Так, чули принаймні таке, так? Каже Ісус, я є двері, я ворота. Двері і ворота – це насправді хрест. І уявіть собі, що хрест, тобто розп'яття Ісуса, є на цих дверях. І тепер каже, лише ті, які повірили і увійшли через ці двері, вийшовши, будуть там, де Господь і сказав. Де? На небесах. Чи це розумієте? А інші, які не повірили, вилазять через вікна, ще десь, шукають інший вихід. Тому для нас це план спасіння, для розумних людей цього світу це дурість, ну що ви якісь говорите таке? І для суєвірних людей, тобто як євреїв, я не кажу, що вони суєвірні, але вони шукають підтвердження, чи це правда, чи це неправда. І для них це позиція прокляття. То питання для тебе. Що означає хрест для тебе сьогодні? Чи хрест Христа – це вихід для тебе? Чи хрест Христа, каже Павло, нікого я не хотів знати і ні про кого я не хотів розповідати, лише про Ісуса, і то, каже, розп'ятий. Він уточнює, Ісуса, який був розп'ятий на хресті і який воскрес. Бо він каже, іменно це є точка Божої мудрості. Коли Божа мудрість зустрілась з землею, коли небесне зустрілось з землею і дало плід. І це, що небесне зустрілось з землею і дало плід, це називається хрест Христа. То що зробив Ісус на хресті? Спас тебе. Від чого спас? Тебе від тебе. Уявляєте собі? Ісус спас тебе від тебе. Тобто, бо ми до зустрічі з Христом були злі і недобрі. Ну, може, дехто з вас і до сьогодні злий і недобрий ще. Потім поговоримо. З Христом підійду до вас і ми розберемося з тим. Але що зробив Ісус? Дав нам благодать. І ми коли прийняли цю благодать, і перший раз ми її приймаємо, коли ми хрестимось, так? Тоді, наприклад, чи коли причащаємося, чи коли сповідаємось, коли ми живемо тими таїнствами, чи життя церкви, ви приймаєте цю благодать. І ця благодать завжди йде з джерела, яке називається хрест. Якщо ви замічаєте, всюди в центрі, на іконостасі зверху, так? Всюди в центрі завжди буде стояти що? Знамення Христа. То ми святкуємо сьогодні, дорогі, День перемоги. День, коли Господь прийняв рішення заплатити за весь людський рід. Оце відбулось на хресті. Тому це не просто метод тортури, це не просто філософія, і це не просто якийсь доказ, так як євреї шукали, а це є істина.
Або Бог називається мудрість Божа. І тому каже, слабеньке Боже завжди сильніше від найрозумнішого людського. <laughs> Тому каже, Бог людську мудрість призводить завжди в що? В заплутаність, в глупоту. В глупоту. Молимось сьогодні, що ми не просто називали себе хрещеними, що ми не просто називали себе християнами, що ми не просто носили знак знамення Христа. Ми не просто поклонялись, цілували чи ставили його на храмах чи на могилах наших померлих знаки Христа, чи малювали їх на машинах чи танках, щоб це не був просто знак, щоб це була точка нашої віри. Ісус переможець. Хрест – це знак перемоги. Перемоги кого? Перемоги добра над злом. Перемоги благодаті над гріхом. Перемоги Бога над грішною природою людиною. Це зцілення людської грішної природи. Щоб ми більше не були рабами гріха, а були дітьми Бога живого. Це все відбувається на хресті. Тому дякуємо Богу за цей подарунок, бо без цього подарунку, дорогі, ми би з вами вийшли в ці двері, які називаються смерть, але за цими дверями була би інша смерть, яка називається пекло. А Бог переміг смертю, смерть, щоб ми з вами не були забрані тим злом. От наскільки Господь нас любить. Тому іменно це і означає, дорогі, знамення Христа. Тому бажаю вам носити багато хрестиків. Ну, насправді немає значення, скільки будете носити. І немає значення, чи ви носите, чи не носите, насправді. Розумієте це? Носите, слава Господу, бо це є символ, коли ми показуємо насправді, що ми віримо. Але важливо, щоб хрестик, який у мене є на грудях, з'єднався з вірою, яка є у мене у грудях. <laughs> Тобто в моєму серці. Бо якщо в мене віри в грудях нема, а хрестик на грудях великий є, та ви хоч такий носіть собі. Уявіть собі, такий великий ви собі, або такий о, візьміть собі, носіть. Це нічого не буде означати. Розумієте? І біси будуть хіба з того сміятись, кажуть, дивись, який хрестоносець іде. А насправді він навіть сам не вірить в те, що носить на собі. Розумієте? Знак Христа має силу лише тоді, коли він з'єднується з вірою у нашому серці. Тоді це стає захистом від сил темряви, розумієте? І від пекла. Якщо знак Христа у хаті є, а віруючих у хаті нема, <laughs> то сатана цього не боїться. Сатана сам буде хрестики носити, розумієте?
Чому? Ну, щоб вам доказати, він не боїться самого знаку, він боїться віри у хрест, що зробив Ісус на хресті. Тому молимось сьогодні, дорогі, щоб ми, як український народ, а особливо ми, український народ, знаєте, я тішуся тим, що ми український народ, віруючий народ. Ми насправді віруючий народ. І ми глибоко віруючий народ. Деколи, правда, глибоко не в то віримо. <laughs> В різні речі ми віримо, але принаймні віримо. Це вже важливо. Тепер все, що нам потрібно, це повернути нас до тої правдивої віри, до якої практично ми і хрестились у дитинстві. Розумієте? Нам не треба міняти віру. Нам треба обновити або повернутись серцем. Оце ми сьогодні, дорогі, що робимо? І святкуємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!